От те, що ми сьогодні розбираємо, я рекомендую після ефіра просто по віршику розбирати і молитися, молитися в контексті цих віршів. Наприклад, от як можемо ми молитися от цими віршами, да? Ми можемо сказати от так: дорогий Господь, я дякую Тобі, що я з Твоєї волі покликаний. Замість апостол можна твоє служіння.
Амінь.
Я сьогодні молився і казав, дякую, що я покликаний євангеліст Ісуса Христа. Да, там далі написано, освяченим у Христі. Я дякую, Боже, що я можу мати освячення у Христі Ісусі. Потім я дякую, Боже, що, наприклад, я покликаний бути святим з усіма, з тими, хто молиться, хто прикликає. Або, наприклад, Господь, допоможи мені, Господи, прикликати ім'я Твоє на кожному місці, щоб, Боже, Твоє ім'я було посеред мого всього життя, Господь. Посеред всього займало першість. Ну, я вам так просто на бросочку закинув, щоб ви собі мали розуміння. Написано: благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Ісуса Христа. Благодать. Благодать – це благодать. Це не заслужений дар. Благодать – це не заслужений дар. Це незаслужена Божа доброта до кожного з нас. Це прихильність і сила, яку Бог дає людині не через заслуги, а через свою любов. Тобто ми не заслужили на це, але Бог явив свою благодать. І апостол Павло говорить, благодать і мир нехай прибуде з нами. І знову ми можемо застосувати це місце з Писання. Задайте своє, собі, в своєму серці запитання, кому ви останній раз бажали благодать і мир від Господа Ісуса Христа? Отак ви просто підходили і казали, братику, сестричко, я хочу сказати в твоє життя, благодать і мир від Господа нашого Ісуса Христа, нехай прибуде з тобою. Я тебе благословляю. Бог, Бог підтримує тебе. Це так сильно сьогодні, друзі. Це може когось просто розвернути. Уявіть, людина в якомусь поганому стані. Людина в стані пригнічення, в неї щось сталося, вона щось пережила, і ви підходите і просто кажете, благодать і мир від Господа нашого. Ви уявіть, що людина, яка була в такому стані, чуючи це помазане слово, сам Дух Святий торкнеться її. Я е, от пророчу в ваше життя, що через це місце з Писання ви зможете надихнути когось, когось підбадьорити, щоб людина мала такий піднесений стан,
Амінь.
Слава тобі, Господь, за те, що ти використовуєш, Господь, нас, що ми можемо. Давайте я навіть помолюся в контексті цього вірша. Дорогий Небесний Отець, я молю за кожного, хто чує це, Господь. Боже, допоможи нам сьогодні використовувати це місце з Писання для того, щоб, Боже, це послужило комусь, Боже, на підбадьорення, на, Боже, щоб це послужило на втіху, Господь, щоб, Боже, це дарувало, Боже, комусь
Аллилуйя. Аллилуйя, слава, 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 слава Тобі, Господь. Аллилуйя, слава Ісусу. Аллилуйя, Ісус.
комусь піднесення таке, Господь. В ім'я Ісуса Христа, Боже. Я прошу Тебе, Господи, Боже, нехай, Господи, ми будемо мати це в своєму серці завжди, Господь. Щоб, Боже, це було від щирого серця в ім'я Ісуса Христа, Боже. Щоб це було, Боже, по-справжньому, Господи, в ім'я Ісуса Христа, Боже. Поблагослови, Боже. Благослови, Господь. Алілуя. Алілуя. Алілуя.
Слава Ісусу.
Слава Богу. Далі, четвертий вірш. Безперестанно дякую Богові моєму за вас, за благодать Божу, дану вам у Христі Ісусі. Гарний дуже вірш, безперестанно дякую. Апостол Павло, ми маємо брати з нього приклад, він безперестанно дякує. Але якщо споглянути, коли він писав це письмо, він був в такому стані, щоб я не знаю, чи б я зміг в такому стані.